Десятки сотень скалічених життів, бо війна забрала в них найдорожче. Хтось з них втратив сина, брата, чоловіка чи просто знайому людину. 3 роки повномасштабного вторгнення відгукуються у більшості українців боллю та гіркими сльозами. Наталя Дорошенко у свої 47 років вже поховала свого сина, який на початку війни пішов захищати батьківщину.
Було 27 років. Перед війною був старшим лейтенантом служби порятунку МЧС. Потім пішов і при повномасштабному пішов воювати з першого дня. 24 лютого пішов. При освобожденні Малої Рогані Ольховки він загинув 25 березня 22 року.
Мати ще одного загиблого героя тримає його портрет. Військовий віддав життя, виконуючи свій обов'язок та заради майбутнього країни.
Мені 74 роки. А це мій синок, єдиний Глеб Харченко. Служив 137 днів в 93-й бригаді. Я ним горжуся. Він пішов по призиву, не ховався, в нього була можливість трошки затриматися, але він жодного разу не поскаржився, що йому там важко. Він загинув Кліщіївка під Бахмутом.
24 лютого 22 року – той день, що залишився чорною датою в пам'яті всіх українців. У треті роковини повномасштабної війни на станції метро «Історичний музей» відбувся реквієм вшанування пам'яті захисників і захисниць. На заході були присутні рідні, близькі, побратими загиблих військових, представники духовенства та місцевої влади. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання.
3 роки тому Росія хотіла захопити Україну, захопити швидко наше місто, місто Герой Харків. Але всі стали на захист своєї рідної батьківщини. І нам вдалося, незважаючи на всі труднощі, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на ту навалу, яка була, відстояти Харків. Відстояти завдяки мужності харків'ян, завдяки мужності військових, завдяки мужності бойців територіальної оборони, всіх нас.
І сьогодні ми склоняємо голову в пам'ять о загиблих захисниках України. Завдяки їм наше місто українське місто. Завдяки їм наше місто – місто-герой. І місто героїв. Бо справжні герої живуть у нашому місті.
На телеекранах, що були розміщені на станції на самому заході та впродовж дня, транслювали імена і фото тих харків'ян та жителів області, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Перелік загиблих, яких згадали на реквіємі, не остаточний, зазначили організатори заходу, бо бої тривають. Тож вшанування пам'яті героїв є виявом поваги до подвігів захисників, непохитності духу українського народу та його рішучості боротися за свою незалежність. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Світлана Бреус, Олександр Ус. Харків новини.